Доброго дня! Агенція нерухомості Rich Home рада вас вітати сьогодні на перегляді однокімнатної квартири на Троєщині за адресою Закревського 73/1. Квартира у нас хоч однокімнатна, але дуже простора. Тут 39 метрів квадратних, має два спальних місця. Це диванчики, які розкладаються. З кімнати у нас вихід на балкон засклений, навіть лоджу. І маємо чудовий краєвид з вікна. Бачите, тут дуже багато зелені, затишний, класний, спокійний двір. Поруч є вся необхідна інфраструктура. До метра тут 5 хвилин. Дуже затишні дворики і завжди є місця для паркування вашого авто. Квартира дуже охайна, чиста. Вона була закрита майже 3 роки, ніхто не проживав взагалі. Кухня у нас простора, 9 метрів квадратних, нові кухонні меблі, нова плитка з духовкою. Є мікрохвильовка, холодильник. Квартира дійсно дуже класна, затишна. Приходьте на перегляди та самі побачите. Тому чекаємо вас, приходьте.